Всім привіт, вітанечко. Біжу на нову пошту забирати посилку. Приїхали мені дерева. Забираю і мчу в село, буду сьогодні все саджати. Забрала сьогодні ось таку гарну дебелу посилочку на новій пошті. Буду далі саджати дерева. Щось в мене посадочний сезон не закінчується. Почався восени. Зим, взимку саджала півонії, бо було дуже тепло, у нас снігу взагалі не було. А зараз продовження посадки. Купила два сортових горіха, е, обліпіху, полуниці, так що сьогодні хочу трішки все подосаджувати. Хай вже воно росте, бо вже тепло, дуже тепло. Мабуть, буду в футболки зараз ходити, бо ну, гаряче. Так що такі справи? Ось так гарнесенько все запаковане. Купую в тому самому е, інтернет-магазині «Садівник», вони в Чернівцях знаходяться. Гарнесенько все попакували. Згадала, що ще замовляла у них і агрус, окрім обліпихи, і, і, ця, і смородина там ще якась хоро-, хороша сортова. Так що зараз розпакую і посаджу. Ось моя така полуничка, хани та мармелада. Купила по тридцять штучок. Чоловік вчасно зробив діляночку мені, якраз і полуничка приїхала, зараз всю її сюди і посаджу.
Хата наша, мов писанка,
У нас тут гойдалка, тут у нас такий цей садочок.
сонцем гріється вранці земля.
Постійно все поливати, то якраз буде зручно і полуницю поливати.
Краю рідний Поділля прекрасне, тут живе наша дружна сім'я. Наша маленька сім'я, чоловік, доня і я. Біля подвір'я лелеки гніздо нам приносить любов і тепло. Наша маленька сім'я, чисте небо, блакить, хай у серці завжди щастя й радість дзвенить. Тут цвітуть чорнобривці, калина, тут дитинство щасливе росте. І у затишку рідного дому доня наше щастя знайде. У-у-у, Наша маленька сім'я, чоловік, доня і я. Біля подвір'я лелеки гніздо нам приносить любов і тепло. Наша маленька сім'я, чисте небо, блакить, хай у серці завжди щастя й радість дзвенить. Хай літають лелеки над хатою, хай лунає дитячий сміх, хай любов буде вічною й святою, і добробут живе серед всіх. У, наша маленька сім'я, чоловік, доня і я. Біля подвір'я лелеки гніздо нам приносить любов і тепло. Наша маленька сім'я, чисте небо, блакить, хай у серці завжди щастя й радість звенить.
Буду й далі розпаковувати мої саджанці. Такі вони всі гарнесенькі. Не перестаю радіти цьому інтернет-магазину. Не рекламую його, але ну реально раджу. Покажу зараз, що я там придбала цього садівника. І покажу кореневу систему у них. Так, не котуйся.
Угу. Так, ставимо вниз. Потім позамітаю. Так. Ой. Все мокреньке, свіженьке. Приїхало мені ще вчора чи позавчора. Дуже швидесенько вони перед відправленням все узгоджують. Чи не передумала я там? Але так як дерев накупила вже багато, то тут тільки докупляла. Так, показую. Тож він аж вистрибує. Хто це в мене тут такий? Ой, яке все здорове. Так, горіх. Грецький горіх ідеал. Дивіться, який він гарний, товстий, величенький, двохрічний саджанці. Це у мене агрус безшипний. М-м. А він такий зветься безшипний. Не знаю. Здається, він червоненький має бути. Тож, дивіться, які здорові. Оце, принаймні, саджанці. Купив, та й вже ягоди будуть в цьому році. Так, дві смородинки. Одна чорна, що в мене тут дачниця, і теж чорна перлинка. Здається, що я білу замовляла, чи то я вже білу саджала, вже я забула і запуталась. Червона смородина цукрова. Отакі здорові. І ось уже все всерединці видно, що ростуть нові пагонці. Багато їх тут. Терміново потрібно посадити. Так, ще одна смородинка, чи червона, чи біла. Е, смородина біла бланка. Трішки менша, але теж ось напускала вже молодесеньких. Потім горіх грецький, о, буковинський. Ось такий взагалі здоровий, товстий-товстий такий саджанець. Тут таке в мене все колюче полишалось, люди добрі. Ой-ой-ой. Так.
Агрус зелений дощ. Ну, всі гарні, здорові. Кладу на стіл окремо агрус, бо колючий такий. Це не таке колюче все було. Тебе шипне, а це такі добрі колються. Тепер тут у мене ще є агрус англійський жовтий. Такі добрі колюки. Як будемо збирати, не знаю. Дай Бог, щоб вродив. Так. Ще один агрус. Бо дуже ми любимо агрус. Ліхтарик. Агрус, ліхтарик. Всі агруси двохрічні, всі саджанці у мене тут двохрічні. Агруси по сорок п'ять гривень, горіх сто, це саме дороге. Горіх, смородина тридцять п'ять і по сімдесят обліпіха. Обліпіха чуська, хлопчик та дівчинка. Де хлопчик, де дівчинка? Здається, це дівчинка. А ну-ка їх подивлюся. Знаєте, як відлічати? Не знаєте? Якщо не знаєте, я вам розкажу. У дівчинки, да, це дівчинка. У дівчинки такі почечки малесенькі, а у хлопчика вони як шишечки. Ото там, де шишечки, то хлопчик. Все, піду садити. Сьогодні все буду саджати дуже швидко, бо через півтори години маю їхати назад на Кам'янець, збирати речі. До переїзду у нас лишається чотири дні. А мені ще все зібрати, запакувати. Чоловік працює, йому немає коли, тому вже удобрювати буду пізніше. Вносити добрива, коли вже переїдемо остаточно. Буду більше мати часу, то тоді вже поудобрюю. Зараз просто посаджу його, забираю цей бур'ян, посаджу і, і все. Бо реально, реально не встигаю, немає часу. До речі, я вам розказувала за мою лопату нову Fiskars. Дуже класна, копати нею взагалі чудово. І граблі у них легесенькі. Все Fiskars дуже якісне. Гарантія на лопату щось там років десять, здається.
На сокіру п'ятдесят, так що величезні в них гарантії. Ні, ні капельки не шкодую, що придбали саме цей інвентар такий садовий. Притопчую і все. Поки буде все, бо дійсно немає часу.
Наша маленька сім'я, чоловік, доня і я, біля подвір'я лелеки гніздо нам приносить любов і тепло.
Можна поміститися цей раз.
Наша маленька сім'я, чисте небо, блакить, хай у серці завжди щастя й радість дзвенить.
Насадила полуниці. Вийшло їй тут навіть більше, ніж замовляла. Десь на штучок п'ять-шість більше мені відправили. Побачимо, як вона прийметься. Знаю, що краще все саджати восени, але вийшло в мене навесні. На йошті такі вже брунючки, що ну ось-ось і, і розпуститься взагалі. І на верхівці. Ну-ка. Теж такі великі-великі. Як буде далі тепло, то все порозпускається. Давай. Тут, пам'ятаєте, гілочку я показувала, що знайшла на дорозі? Хтось викинув, чи обрізали щось, не знаю. Була гілочка зі смородини. І ось на ній вже такі гарні листочки, щось не хоче. О! Розпускаються геть. Стоїть у мене у віранді. І отакі гарні, славні листочки повипускала. Буду чекати, коли пустить корінчики, та й посаджу. Чіпати більш не буду, хай, хай росте. Хто тут такий крихітний? Весна, тепло. Прокинулися всі. Жучочки малесенькі.
Все, трохи напрацювалася. Збираюся вже їхати додому, бо потрібно ж збирати ще там речі. Поїхала б трохи пізніше поїздом, але, але поїду автобусом, щоб реально трохи по, позбирати, в дитини уроки перевірити. Дуже дякую всім за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!